Давай.
Але це все легше так собі. Ну, ти ж не
Давай.
У широкім полі, там стоїть хатинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі, овечок стерігли.
Пастушки.
Ви долину. Я?
Чули про Ісуса, швиденько побігли, прибігли до хати, сталися питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати. Ісусик маленький, в запашному сіні, даруй щастя, щастя в нашій Україні. Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обгортає, і вашу хатину, і вашу людину, і всю Україну Христос рождає.
Алілуя.
Ну, так.
Все, молитвенно.
Це стало що?
Наташа, то це половина е, коляди маминої буде.
Ну.